І так, знову добрий день, діти. Ми, е, ми знову будемо вивчати е, е,
Фонетичний.
фонетичний розбір слів. І ми зараз ось ми бачимо букву У. Вона, вона, вона позначається кружечком. І ось, і ось перше у нас на малюнку мураха. Тут дуже длинне слово, але ми його викладемо. Одна рисочка, потім кружечок, рисочка, кружечок, дві рисочки та кружечок. Ось у нас вийшло слово мураха. Далі у нас є жук. Ми на прошлому відео е, е, працювали з словом кит і лис. Вони такі самі слова. Так що викладаємо нові. Ось ми е, слово жук. І так, оці усі слова я прибрала, бо мені не вистачає деяких фішок. І так, наступне слово у нас павук. Ми викладаємо П, А, В, У, К. Павук. І так, далі у нас ось ми бачимо отакий ось стовпчик. І ось. І так, тут написано У, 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 А, А, У. А отут у нас жолуді. І так, викладаємо слово жолуді. Ж, О, Л, Д. Ось. А знаєте, що я тут поставила дві рисочки? Тому що, що і пом'якшує попередню букву, якщо вона позначається рисочкою. І так, ми виклали слово жолуді. А отут у нас наступне уау, ауа. І так, Прочитала оце. І тут у нас різні птахи. Оце у нас голуб. Викладаємо слово голуб. Г О Лу голуб. І сюди подивилися. От, ось бачите, у мене і такі слова є. А тут ми можемо поіскати такі самі слова. І так. А отут у мене зараз щас. Ось бачите, почти оце, тобто оце схоже за цим, а просто тут немає дужечки. Ось тут у мене немає, теж тут немає. То. Я так виклала слово голуб.